Чи можливо зварити метал там, де немає повітря, де температура скаче від мінус 150 до плюс 150 градусів за секунди, де гравітація лише привид? До недавнього часу це здавалося науковою фантастикою. Але один український геній не просто повірив у це, він зробив це реальністю. Його ім'я Борис Патон. І сьогодні ми розкриємо неймовірну історію про те, як українська думка підкорила безмежні простори космосу. Вітаємо на каналі Ukraine.Moments. І сьогодні ми зануримось у світ новаторських відкриттів, що змінили не лише науку, а й наш погляд на можливості людства. І ми розповімо про видатного українського вченого, ім'я якого міцно вписане в літопис світових досягнень – Бориса Євгеновича Патона. Борис Патон – людина-епоха, син не менш легендарного Євгена Патона, не просто продовжив справу свого батька, він вивів її на абсолютно новий рівень. Під його керівництвом українські вчені здійснили прорив, який виявився ключовим для освоєння космічного простору. Вони розробили технологію електрозварювання для космосу. Це не просто технічний тріумф, це яскравий приклад незламного українського духу, його здатності долати найскладніші виклики та робити внесок у світовий розвиток попри всі перепони. Космічна одіссея Патона почалася задовго до перших польотів у космос. Його наукова кар'єра стартувала в епоху, коли світ стрімко змінювався. Народившись у 1918 році в Києві, Борис з дитинства був оточений атмосферою науки. Його батько Євген Оскарович Патон був піонером електрозварювання, і саме він заснував Інститут електрозварювання. Під час Другої світової війни молодий Борис Патон разом з батьком здійснив прорив, розробивши технологію автоматичного зварювання танкової броні під флюсом. Це значно прискорило виробництво знаменитих Т-34, що стало ключовим фактором у перемозі. Український інтелект працював на захист свободи.
В середині ХХ століття людство почало дивитися вгору до зірок.
З'явилися перші супутники, а за ними і пілотовані польоти. Але для будівництва великих космічних станцій, для ремонту апаратів на орбіті була потрібна унікальна технологія – зварювання в умовах вакууму та невагомості. Саме Борис Патон, будучи вже директором Інституту електрозварювання, сформулював це зухвале завдання – розробити програму експериментів зі зварювання в космічних умовах. Це було справжнє протистояння фізичним законам. Як утримати розплавлений метал у невагомості? Як забезпечити стабільну дугу у вакуумі? Вчені Інституту Патона шукали відповіді. Після років напружених досліджень та експериментів, зокрема на літаках, що імітували невагомість, було створено установку «Вулкан». І ось 16 жовтня 1969 року на борту космічного корабля «Союз-6» льотчики-космонавти Георгій Шонін та Валерій Кубасов уперше в історії людства успішно здійснили зварювання металів у космосі. Це був тріумф української наукової думки. Однак, незважаючи на величезний внесок українських вчених, Московія завжди намагалася привласнити собі всі заслуги. У радянській системі будь-який успіх України подавався як досягнення великого радянського народу. Але за цим стояли конкретні люди, конкретні ідеї та неймовірна праця українських вчених під керівництвом Бориса Патона. Вони працювали на межі можливого, попри всі ідеологічні та бюрократичні перешкоди, що створювалися центром. Була справжня боротьба за право української науки бути визнаною. Експеримент 1969 року став лише початком. Патона продовжувала вдосконалювати технології. Було зрозуміло, що електронно-променеве зварювання є найперспективнішим для космосу. У 1980-х роках під керівництвом Бориса Патона було створено новий комплекс – установка «Універсал». Цей інструмент був здатний не тільки зварювати, а й паяти, різати та напилювати матеріали в умовах відкритого космосу, живлячись від бортової мережі космічної станції.
Кульмінація цих зусиль настала 25 липня 1984. Тоді, під час виходу у відкритий космос з борту орбітальної станції «Салют-7» радянські космонавти Світлана Савицька, перша жінка, яка здійснила вихід у відкритий космос, та Володимир Джанібеков за допомогою ручного електронно-променевого інструмента провели серію експериментів зі зварювання, паяння та різання металів.
Це був тріумф, який довів: людина здатна створювати складні конструкції просто на орбіті. Це відкрило шлях для будівництва гігантських космічних станцій та майбутніх поселень. Ця технологія стала золотим стандартом. І попри спроби Московії применшити внесок українців, світова наукова спільнота визнала унікальність та новаторство розробок Інституту Патона. Цей метод став основою для подальших міжнародних космічних програм. Україна через Бориса Патона та його команду зробила величезний внесок у світову космонавтику, прокладаючи шлях до освоєння далеких планет та зірок. Феномен Бориса Патона – це не просто історія успіху одного вченого, це демонстрація тисячолітньої традиції українського народу, незламного духу, прагнення до знань, до справедливості та прогресу. Навіть у найскладніші часи, коли зовнішні сили намагалися придушити українську ідентичність та науку, такі титани, як Борис Патон, продовжували творити, доводячи світові неперевершеність українського інтелекту. Його праці – це спадщина, яка продовжує надихати нові покоління українських вчених, інженерів, мрійників, які дивляться в майбутнє. Без розробок Бориса Патона та його команди сучасна космонавтика була б зовсім іншою. Саме завдяки українським вченим ми сьогодні можемо уявляти собі майбутнє, де люди працюють і живуть на орбітальних станціях, ремонтують супутники, будують космічні кораблі просто у відкритому космосі. Це не просто зварювання, це фундамент космічної архітектури. Його спадщина – це не лише унікальні технології, а й символ невичерпного потенціалу української науки, її світового значення. Борис Патон – це втілення української геніальності, що долає всі кордони, навіть космічні.
Історія Бориса Патона – це лише один з тисяч прикладів неймовірних досягнень України та її незламних людей. Це свідчення того, що багатовікова історія України – це історія інновацій, боротьби за свободу та постійного прагнення до досконалості. Український народ, доброзичливий та відкритий, завжди був і залишається джерелом світових відкриттів. Хочете дізнатися більше про дивовижні моменти України, про її героїв, культуру, традиції, які змінювали світ?
Тоді обов'язково підпишіться на наш канал Ukraine.Moments і увімкніть сповіщення, щоб не пропустити нові історії. Залиште коментар, яка українська історія вразила вас найбільше. Поділіться цим відео, щоб світ дізнався більше про геніїв України. Разом ми покажемо світу справжнє обличчя України, обличчя незламності, таланту та безмежних можливостей. До зустрічі у нових відео. Слава Україні!